Ти просиш мене розповісти тобі про Reels в Україні, але ти просиш це без поваги. Ти навіть не підписався на мої соціальні мережі, Інстаграм, Тікток.
А, хоча, якщо чесно, не треба туди підписуватися, бо я там така, трошки не така, як тут. Тож, погнали, як працюють Reels в Україні. Я вже створювала відео на цю тему, і якщо ви його не дивилися, перша частина, десь тут буде випливачка, подивіться його обов'язково. Що ж змінилось? У світі з'явились якісь шаблони, треки, біти, переходи. Reels в Україні не працюють, у нас досі немає офіційної музики, у нас досі немає вкладки суто Reels. А хороша новина полягає в тому, що інтернет самоочищується, і тепер в Росії немає ні Інстаграму, ні Reels. Грубо кажучи, російська аудиторія зась в Інстаграм. Коротенькі тези з минулого відео. Знову ж таки, лише iPhone. Правда, є один додаток, який має назву Instander, який радять завантажувати всі супер-пупер Reels мейкери, щоб публікувати Reels з Android. Але я вам кажу, як нормальна людина, ваша подружанька, не треба цього робити. Бо, по-перше, розробник Instander Дмитро Гаврилов. Але це не український дубляжист. Це розробник різних ігор, веб-версій, якийсь там він там маркетолог, тири-пири, тралівалі. Плюс до всього, розробник Дмитро Гаврилов не надає Google Play Market та Apple, що там називається, Apple Store, всіх даних про те, які саме дані він бере у користувачів. Тож, uh-uh, don't recommend Instander for you. Друге, без офіційної музики. Але, але ми можемо використовувати звуки, музику, яку викладають інші користувачі, а також різні діджейські треки. Зараз я вам покажу. <laughs> Не вставляй це. А, наприклад, не знаю, нам подобається Брітні Спірс та її треки.
It's Britney, bitch.
Різні класні Womanizer тощо. Ми вбиваємо в пошук Брітні Спірс Womanizer. Я вбиваю, я вбиваю тільки Womanizer. А, роблю хештег для того, щоб краще його було знайти. І потім по цьому хештегу я переходжу на відео Reels. І, скоріше за всього, з вирогідністю сто відсотків я знайду цей трек. Наприклад, ми знайшли трек Womanizer, це опублікував, не знаю, якийсь нью-йоркський dance, щось там ком'юніті, і ми можемо під цей Womanizer опублікувати свій Reels. Лайфхак! Немає сенсу йти на різні марафони, курси рілзмейкерів, а бізнесу немає сенсу шукати працівників окремо на рілз посаду. Не вкладайте туди свої сили, вкладайте краще сили в TikTok або просто у відео, у сторіс формат. М-м, м-м.
Не йдіть до рілсмейкерів на різні курси, no. Не плачте про те, що у вас немає Reels, краще займіться тіктоком. Всі тренди, звуки, переходи, все це злизується звідти. Тож, якщо ви хочете добре розуміти Reels, коли вони війдуть в Україну, займіться тим, що ви опановуєте тікток і вчіться робити там різні переходи, фішечки, музика, звуки тощо. Повірте, весь Reels профайл виглядає так само, як і в тіктоці. І так, останнє, коли я презентувала своє відео, мені написали, що взагалі-то Reels в Україні працюють. Reels то працюють, завантажувати можна, але це не працює так, як в інших країнах. Російським користувачам тепер недоступні Instagram та Reels, тільки хіба що з ві пі ен, а це означає, що якщо ви раніше знімали на російську аудиторію і у вас в вашому, не знаю, супербложику була російська аудиторія, то зараз, зараз ви можете стикнутися з такою ситуацією.
Всім привіт, мене звати Альона, я рілсмейкер з України.
А, я забула, я ж розмовляю російською, йоперсет.
Меня зовут Алена, я рилсмейкер с Украины, и я снимаю рилс на русском. И раньше у меня были просмотры очень большие, а сейчас, наверное, какой-то баг в Инстаграме, и какая-то обновляется, возможно, статистика, Инстаграм выкатывает новые обновления, и теперь мои рилс не набирают столько просмотров. Подскажите, пожалуйста, в чем это может быть какой-то секрет?
Слухай, звідки, звідки твоя аудиторія? Скільки в тебе відсотків з Росії? Ти набрала таку велику аудиторію російською мовою, постячи свої рілз, які вони залітали, да, залітали в рекомендації. Який відсоток в тебе аудиторії з Росії?
Мне уже ответили, что это, скорее всего, Инстаграм выкатывает какие-то новые обновления.
А вже ж, або ти просто тупа, та, яка не розуміє, як працюють Reels в Україні. Тобі просто потрібно подивитися мої відео. І пам'ятайте, злитися – це нормально. От пліткувати – це ненормально, а злитися – це нормально. Я не пліткую, я злюсь. Але все одно ми, як користувачі Інстаграму, бачимо деякі Reels. І зараз я опишу декілька шляхів, як ми бачимо нові Reels, як наші Reels можуть потрапляти до нових користувачів, які не підписані на вас. Перше, ваш Reels можуть побачити безпосередньо в самій стрічці новин. І фішка в тому, що Інстаграм просуває саме відеоконтент в топ, і, скоріше за всього, якщо ви викладете в Reels, то ваш Reels буде першим у ваших підписників. Тобто саме Reels надаються перші місця або відеоконтенту. Є сенс публікувати. Так ви можете вистрелити у тих, у кого ви давно не появлялись, не показувались. Наступне. Ваш Reels можуть побачити нові користувачі через вкладку «Пошук», через рекомендоване. От, наприклад, відкриваємо мій пошук. Я тут його трошки оновлю, щоб він е, заміксувався.
Наприклад, да? А вже ж в мене можуть бути тут Reels якісь російською мовою, це не виключаємо, тапками в мене не кидаємо. От дивіться, вже на сторінці рекомендоване, в мене є такі відосики, я їх відкриваю. І це Reels. Дивіться, це Reels якогось турецького чувака, який робить смаколики. Так само ви можете потрапити в рекомендації до когось, кого ви, наприклад, не знаєте і хто на вас не підписаний через вкладку «Пошук». Ось, наприклад, це. Це також, до речі, Reels. Наступне дуже цікаве, і що я раджу всім спробувати, хто пропонує якісь товари або якісь послуги в інтернеті, просувати свої Reels через хештеги. Зараз покажу. Ми повертаємось до нашої вкладки «Пошук» і вбиваємо, наприклад, давайте манікюр Троєщина. Достатньо е, такий вузький пошук, можемо так сказати, достатньо вузький пошук. І от дивіться, манікюр Троєщина, я вбила лише одну фразу, і перші три поста це саме буде Reels. Якщо ви будете створювати Reels і е, вставляти туди хештеги, які вам підходять для просування ваших послуг або товарів, то саме через такі пошуки можуть знайти ваші Reels. Це дуже класна штука. Всім раджу скористатись. Так само працює, наприклад, пошук по, піс... по пісням. Вам потрібно знайти пісню для того, щоб публікувати, опублікувати свій власний Reels. Візьмемо пісню, не знаю, ну назви мені якусь пісню, яку ти слухав нещодавно. One kiss is золота. Я сьогодні слухала годинну версію цієї пісні і танцювала на кухні. Наприклад, я хочу публікувати Reels під трек One Kiss Dua Lipa. Точно немає, точно немає офіційної, розуміло, офіційної частини. Тож я просто ввожу One Kiss Dua Lipa. Я, по-перше, я бачу оцей мемчик, якщо ви не шарите за TikTok, нічого страшного, оцей мемчик з цією піснею. По-друге, я можу знайти безпосередньо нову пісню, саме пісню під хештегом. Дивимось One Kiss Dua Lipa, дивимось відео Reels. І дивіться, під цей трек я переходжу на звук, і під цей трек я можу записати свій Reels або викласти вже готовий Reels, використати аудіо. І викладайте Reels, коли у вас є що запропонувати, коли вас шукають через хештеги, фрази тощо. У Інстаграма дуже відносно галімий пошук, пошук, і я вам кажу, якщо ви пропишете, давайте там, не знаю, відкинемо все-все-все, давайте я пропишу е, якийсь такий хештег на пошук, наприклад, косметика Київ.
Натискаю сюди «Косметика Київ» і, наприклад, я там хочу ще по хештегу пройтися. Перший хештег «Косметика Київ». Дуже велика конкуренція серед постів, але чи велика конкуренція серед Reels? Відео Reels. В принципі, конкуренція не така велика, як серед постів. Просувайте Reels через хештеги, це реально працює і прикольно, ну не знаю, це класна фіча. Також, коли ви дивитеся Reels чужі, ви бачите якийсь цікавий Reels, ефект або цікавий звук, який у вас програється в Україні, ви можете його зберегти. Наприклад, візьмемо будь-яке відео, там ось це.
Ready, put his paintbrush on. Your roommate yelling, why you gotta take so long?
Тут є музика, якийсь такий репчик. Мені сподобалось, і я можу тут натиснути «Зберегти аудіо». Я зберігаю аудіо, потім в моїх збережених це буде в окремій папочці. Також я можу зберегти сам Reels, якщо мені сподобалось, не знаю, щось сподобалось, там якийсь цікавий перехід тощо. Я натискаю на три крапочки «Зберегти». Все, мій Reels, який мені цікавий, збережено. Також одна з причин, чому зараз варто публікувати Reels, якщо ви все ж таки хочете зануритися в цю тему. Зараз, на жаль, багато українців виїхало за кордон і, наприклад, ваші підписники, які раніше жили в Україні, зараз знаходяться в інших країнах і вирогідність бути побаченим збільшується. Тож, в принципі, ви можете просуватися через Reels. До речі, я вам зараз розкажу один лайфхак, як зробити так, щоб ваші Reels нарешті відображались в стрічці. Вам потрібен другий аккаунт. У мене є другий аккаунт. І показую, я публікую Reels. Зараз я не буду вибирати там, я не буду вибирати фон, музику тощо, я просто завантажу відео. До речі, як публікувати Reels є в моєму першому відео, будь ласка, перегляньте його, якщо забули. Я знаходжу звук, роблю використати аудіо, завантажую сюди будь-яке відео, ось, наприклад, ось таке. Додати, далі. Скручую звук, щоб ми тут з вами не померли. І потім, дивіться, дуже важливо, поширити також у стрічці, це другий аккаунт. І що я роблю? Я також роблю позначити людей, запросити співавтора. Угу. І потім ви запрошуєте свій основний аккаунт. Я запрошую свій основний аккаунт, який в мене є. Готово. Обов'язково, щоб тут стояв пш-пш, поширити. Цей Reels у мене публікується на другому аккаунті, і його в стрічці не видно. Але якщо я зайду на свій перший аккаунт, я приймаю участь в співавторстві, і тоді цей Reels з'явиться у мене в стрічці.
Подивіться, ось моя стрічка, оновлюю. Ось цей Reels. До речі, попередній так само співавторство двох людей. Це також Reels в стрічці. Та-дам! Я сподіваюся, вам було дуже корисно, бо я прям вважаю, що це лайфхак на вартістю якогось там курсу рілсмейкерів в Україні. А, про ві пі ен. Мені писали під попереднім відео про те, що м-м, може, треба побавитися з ві пі ен. На що я відповіла: на що? В мене українська аудиторія, я працюю на українську аудиторію. Аккаунти, які я веду, також працюють на українську аудиторію. Мені не потрібні ві пі ен. Мені не потрібні ві пі ен, тому що я не шукаю інших людей, я не шукаю іншу аудиторію. А, окей, з ві пі ен, можливо, можна погратися, якщо ви налаштовані на американську аудиторію, робите для них якісь відосики.
Sociable, друж...
Це правильно, sociable?
Окей, ми вже вияснили. Є люди, які знімали раніше російською, знаходячись в Україні, і зараз такі, а де мої перегляди? Є люди, які знімали українською, але вони знімають для українців українською, але знаходяться десь там е, далеко і такі, просувайтесь через Reels, це ж так легко. І є ще, е, не знаю, ес ем емники, які ніяк не підписують свої Reels, тобто вони не визначають мову, е, постять під якісь популярні треки, і вони залітають в глобальні рекомендації завдяки тому, що вони обирають якісь глобальні треки. А ви дивитесь на їх перемоги, ви дивитесь на те, що вони набирають перегляди і кажуть, а я, я теж так хочу. Громадяни, ви що? Їбанулися чи що? Ну, не внедрили у нас ще цю систему. Якщо, о, забула сказати, забула сказати, забула сказати про те, якщо у вас є потуги знімати відео, знімайте це на YouTube. Зараз YouTube просуває українських креаторів, тому що русняві відпали, у них відпала монетизація. Тож робіть український контент. Прошу вас, робіть український контент, розвивайте український YouTube, підписуйтесь на нормальну, ставте мені сердечка ваші і кажіть, що ви любите мене, бо я вас також люблю. Girl. Падон, якщо ти дивишся це відео до кінця, мій улюблений блогер. Після пана Карпана. <laughs> От я й перевірю, чи дивиться Падон мої відео до кінця, бо коментить кожне відео. З вами була ваша нормальна Даша. І знову ж таки, якщо ви не шарите за якісь нові фішки, це нормально. Я вам допоможу вижити в цьому сучасному світі технологій і нових різних штук, і слів, і всякого такого. Звертайтесь. Знову не ставиш мій тверк.